Як підтримати дитину в кризовій ситуації? Сядьте поруч, візьміть дитину за руку, обійміть. Це додасть відчуття стабільності як для дитини, так і для дорослого. Задовольніть фізіологічні потреби дитини у воді, їжі, теплі. Важливо проговорити її почуття вголос. Розумію, що тобі страшно, ти хвилюєшся, турбуєшся. Підтвердіть ці почуття, не заперечуючи їх. Таке можливо, це нормально. Я також відчуваю щось схоже. Дайте дитині право проявляти будь-які почуття. Говоріть дитині правду, зрозумілою для її віку мовою. Не розповідайте відразу все, слідуйте за питаннями дитини, не приховуйте свої почуття. Покажіть, що вони також нормальні і ви можете з ними справитися. Пояснюйте дитині, що й навіщо ви робите, які можуть бути подальші рішення. Необхідно, щоб дитина бачила, що дорослий розуміє ситуацію та може якось вплинути на неї. Застосовуйте прості техніки заземлення та розслаблення. Дякую вам за увагу!